Пік зими-не той час, коли зазвичай думаєш про посів насіння. Але не дозволяйте холоду зупинити вас. Багато морозостійкі насіння відмінно переносять холод. Серед найбільш стійких до морозу видів дикі квіти. Ці яскраві рослини легко вирощувати в холодну пору року. А коли прийде весна і літо, вони порадують тебе великою кількістю красивих квітів. Холодна погода допомагає стратифікувати насіння. Це коли сплячі насіння піддаються впливу низьких температур, а потім – тепла на відкритому повітрі. Перепади температур руйнують оболонку насіння, і вони проростають навесні. Використовуй холодну погоду в свою користь і спробуй виростити дикі квіти з насіння. Ось одинадцять видів, які можна посіяти вже в січні. Мак. Мак – відмінний вибір для осіннього посіву, але його можна сіяти і ранньою весною. Левиний зів. Левиний зів – це приголомшливі дикі квіти з різнокольоровими трубчастими бутонами. Вони ростуть вертикально, прикрашаючи сад яскравими квітами до самого літа. Ці квіти люблять холодну стратифікацію. Їх можна сіяти прямо в ґрунт в січні, не закопуючи глибоко. Вони проростуть навесні і дадуть рясне цвітіння. Мак. Мак – один з найулюбленіших квітів у світі. Його великі, яскраві бутони і ніжне листя нікого не залишають байдужим. Ці рослини використовувалися людьми більше трьох тисяч років в їжу, медицині і прикрасах. Деякі види навіть служать джерелом ліків. Посій насіння маку в січні прямо в ґрунт. Після впливу морозу вони швидко проростуть. Наперстянка. Наперстянка – висока рослина з трубчастими квітами. Воно прекрасно виглядає в холодну пору року, особливо в групових посадках. Ці квіти отруйні, тому будьте обережні, якщо у вас є діти або тварини. Використовуй метод зимового посіву, коли сніг розтане, насіння почнуть проростати. Люпин. Люпин – чудова вертикальна квітка, яка добре росте в холодному кліматі. Він невибагливий до ґрунту і відмінно переносить морози. Перед посівом злегка пошкодь оболонку насіння і замочи їх. Незабудка. Незабудки – ніжні квіти з блакитними, фіолетовими і рожевими бутонами. Вони відмінно підходять для ґрунтопокривних посадок. Ці квіти виживають навіть в екстремальних умовах. Один з видів росте на висоті до трьох тисяч метрів. Посій насіння в сніг або холодну землю в січні. Мальва.
Мальва – одна з найвищих диких квітів. Вона може досягати дві цілих п'ять десятих метрів у висоту. Це дворічна рослина, яка цвіте протягом усього сезону. Саджай її біля дерев або будівель, щоб захистити від вітру. Золотушник. Золотарник дає яскраво-жовті квіти влітку та восени. Він дуже морозостійкий і приваблює корисних комах. Посій насіння прямо на сніг в січні. Кореопсис. Кореопсис – невибагливий квітка, який росте навіть на бідних ґрунтах. Його жовті, червоні та помаранчеві квіти приваблюють запилювачів. Водозбір. Водозбір – ніжна квітка, стійкий до холоду і шкідників. Його квіти бувають рожевими, фіолетовими і блакитними. Волошка. Волошка – один з найбільш морозостійких квітів. Його сині і фіолетові бутони прикрасять будь-який сад. Рудбекія. Рудбекія, або чорноока Сюзанна – яскрава квітка, яка використовувалася корінними народами для виготовлення барвників. Вона дуже стійка до холоду і відмінно виглядає в поєднанні з іншими квітами. Спробуй посіяти ці квіти в січні і насолоджуйся їх красою навесні і влітку.